Досить гвалтувати країну!
Всіх з вербною неділею, всіх з гарним настроєм. Сьогодні обов'язково буде перемога українців, перемога України, перемога. Я дуже надіюсь, що буде перемога чесного вибору. Дуже дякую вам всім. Зараз? Зараз плани, поїду до своєї команди, вони теж нервують, вони зараз у нашому штабі. Поїду, об'єднаю їх, а ввечері подивимось результат. Дякую вам всім.
Давайте спільно. Я хочу сказати, що я пишаюся тим, як цього року в Україні організовані вибори. Ми маємо вільне волевиявлення громадян, ми маємо захищену демократичну традицію, і саме це і характеризує Україну як європейську державу. Дякую. Покладаюся на мудрість українського народу і політики то таке. Вони приймуть вибір народу, бо народ є по Конституції України носієм державної влади.